Восьмий день мого адвент-календарю, який я присвячую Збройним силам України, і сьогодні про 10 пам'ятників архітектури княжої доби, а також про деякі фундаментні залишки. Безумовно, перлина – це Софія Київська, яку ми можемо розглядати. До цих же перлин відноситься Кирилівська церква у місті Києві, Спаса на Бересті у місті Києві, три неймовірних собори у Чернігові, а саме Спасо-Преображенський собор, Борисоглібський собор, мила затишна церква на честь Ільї Пророка, Успенський собор у Володимира Волинському, там же церква на честь святого Василя і на честь Пантелеймона у Галичі. Далі ми будемо бачити залишки та фундаменти. Це Десятинна Київська церква, Успенський собор у Галичі, залишки фундаменту у Переяславі, Михайлівський Златоверхий, який знаходиться під новобудовою, Спасо-Овруцький дуже перебудований, але він має аутентичні залишки, і в Овручі ви можете подивитися цю красу. Успенський собор в Києві, він відбудований, і ми можемо там угледіти серед нової кладки і стару аутентичну, і неймовірний Збруський на Тернопільщині. Те, що стосується кримських, таких як храм у Керчі, хоч він і побудований в час київських князів, він не був у Київському князівстві, тому його туди відносити неможливо. Я вам пропоную відвідати пам'ятки нашої архітектури та донатити на ЗСУ. Реквізити у описі.